Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – знайомимось з письмовим діленням на одноцифрове число. Сьогодні ми з вами ознайомимось з письмовим діленням, також алгоритмом письмового ділення на одноцифрове число. Отже, будьте уважними. Будь ласка, напишіть каліграфічно число відповідь вісімсот сорок поділити на вісім. Дорівнює вісімсот ділимо на вісім – сто, сорок ділимо на вісім – п'ять і разом сто п'ять. Отже, запишемо друге жовтня. Класна робота. І пропишемо число сто п'ять. Отже, номер один. Нам потрібно з вами розкласти ці числа на розряди. Тобто записати в сумі роз... суму розрядних доданків. двісті тридцять чотири – це в нас двісті плюс тридцять і плюс чотири. Записали. двісті тридцять чотири – це двісті плюс тридцять плюс чотири. шістдесят сім – це в нас шістдесят плюс сім. вісімсот п'ять – вісімсот плюс п'ять. чотириста вісімдесят – чотириста плюс вісімдесят. шістсот двадцять п'ять – шістсот плюс двадцять і плюс п'ять. Отже, якщо потрібно, зупиняйте, ні, ми з вами йдемо далі. Встановіть без обчислень, як залежить від кількості цифр, діленого кількість цифр у значенні частки. Отже, дивіться, п'ять ділиться на шість? Ні. Отже, ми беремо одразу дві цифри, п'ятдесят чотири і потім шість. Відповідно, у нас буде два числа а, в відповіді. Це у нас дев'яносто один. вісімдесят чотири. вісім ділиться на чотири. Так, отже, буде двадцять один. Теж два числа. Тут у нас один ділиться, ні, беремо одразу дві. десять ділимо на дев'ять, один. І, відповідно, вісімнадцять ділимо на дев'ять, два. Тут у нас дивимося, два ділиться на вісім, ні. Отже, беремо одразу дві. двадцять три ділимо на вісім. І потім що залишається? Це у нас два, шістнадцять і тут дев'ять.
Отже, за якою ж ознакою можна розбити на дві групи? А, ті, які мають три числа, так, в а, частці, і ті, які мають два числа. Тут у нас двісті шістнадцять, сорок три, тридцять вісім та сто один. Отже, прокоментуємо з вами розв'язання, як можна виконувати вісімсот двадцять чотири розкладати на вісімсот двадцять чотири, поступово поділити кожен на два і додати. А сьогодні ми з вами будемо знайомитися з іншим завда-, з іншим виглядом. Тобто ми будемо виконувати письмове ділення в стовпчик. Дивимося, вісімсот двадцять чотири ділимо на два. Зверніть увагу, що пишемо ми ось так клітинка під клітинку і немов сходинками. Тобто ми опускаємо, де цифра живе, так вона з поверхом і спускається нижче, нижче. Тобто вісім ділимо на два. Це у нас чотири. Ми записали в частку чотири і відняли вісім. Далі спустили двієчку. два поділити на два – один. І сюди теж відняли два. Далі спустили четвірку. чотири поділити на два – це два. І відняти чотири. Буде нуль. Отже, план розв'язання. Відокремо дільник відділено куточком. Визначає перше неповне ділення, міркує так. Ділення починає з найвищого розряду. Читає е, число одиниць найвищого розряду ділення, це перше неповне ділення. Визначає першу цифру частки. Для цього ділю перше неповне ділення на дільник. Визначаю кількість сотень розділилася. Множу першу цифру частки на дільник. Роблю висновок, розділилося на скільки-то сотень. Визначаю неповне ділення, визначаю ділення наступну цифру частку і потім визначаю дію множень, скільки одиниць певного розряду розділилося. Тобто складно ось так на папері, але трішки простіше, коли ми з вами будемо розбиратися. І так само у вас є відео, в якому ви можете переглянути, ще раз уважно прослухати, як ми це виконуємо. вісімсот сорок два. Дивимося, вісім поділити на два. Ділиться, ділиться. Отже, три числа у нас в відповіді. вісім ділимо на два. чотири. Записали сюди чотири, відняли вісім. Спустили четвірку. чотири поділити на два. Це у нас два. Відняли чотири. Спустили двійку. два поділити на два. один. І відняли два і отримали нуль. Обов'язково тут ми повинні з вами дійти до нуля. Так, шістсот дев'яносто шість ділимо на три. шість ділиться на три.
Так, отже, три відповіді буде у нас в частці. Три числа. шість поділити на три – два. Віднімаємо шість. Далі дев'ять поділити на три – три. І шість ділимо на три – два. двісті тридцять два. Наступне шістсот вісімдесят чотири ділимо на два. шість поділити на два ділиться. Отже, буде три числа у частці. шість поділити на два – три. Відняли шість, спустили вісім. вісім поділити на два – чотири. Відняли вісім – чотири. Спустили чотири поділити на два буде два. Підкреслили нуль. чотириста вісімдесят чотири поділити на чотири. чотири ділимо на чотири. один і відняли чотири. вісім спустили. вісім поділити на чотири. два і вісім спустили. чотири опустили нижче, поділити на чотири, один і відняли теж чотири. І буде нуль. Отже, наступне у нас номер шість. Нам потрібно розв'язати задачу. На площі ринок польського міста Краків туристи залюбки катаються на кінних екіпажах. За три дні кінний екіпаж покатав дев'яносто шість осіб. Скільки туристів покатає кінний екіпаж за дев'ять днів, якщо щодня перевозити однакову кількість? Отже, запишемо з вами продуктивність праці, час роботи та загальний виробіток. три, дев'яносто шість, дев'ять однаково. Так, що ми можемо зробити? Ми можемо дев'яносто шість поділити на три і дізнаємося, яка в нас продуктивність. Тобто це у нас тридцять дві особи. Так, тридцять туристів, так, продуктивність праці. Записали, будь ласка. Перша дія. дев'яносто шість поділити на три дорівнює тридцять два туристи, і це у нас продуктивність праці.
Далі. Що ми можемо зробити? Якщо у нас продуктивність тридцять два, час роботи дев'ять, то щоб дізнатися загальний виробіток, потрібно тридцять два помножити на дев'ять і буде двісті вісімдесят вісім туристів. Записали, будь ласка. Об'єднали в одну дію, дев'яносто шість поділили на три, помножили на дев'ять, дорівнює двісті вісімдесят вісім в дужках туристів. Відповідь: двісті вісімдесят вісім туристів покатає кінний екіпаж за дев'ять днів. Записали, будь ласка. Відповідь: двісті вісімдесят вісім туристів покатає кінний екіпаж за дев'ять днів. Добре. Так, як можна було це записати за допомогою рівняння? Тобто х поділити на дев'ять дорівнює дев'яносто шість поділити на три. Х поділити на дев'ять дорівнює тридцять два. І шукаємо ми множенням двісті вісімдесят вісім. Що для вас було новим, що було складніше, над чим ще слід попрацювати. Домашнім завданням буде номер сім. Вам потрібно розв'язати задачу. Впевнена, у вас все вийде чудово. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!